Привіт! Сьогодні 10 березня, на дворі чудова весна, і так і хочеться вже щось посіяти. Сьогодні я вам покажу, як за допомогою простого пристрою можна посіяти будь-яке насіння. Пристрій цей називається гребінь. Ось так він виглядає. Ось так виглядає моя теплиця після зими. Земля була цілий час прикрита укривним матеріалом. Також я ще накидав був снігу. Так виглядає зараз земля. Є багато рештків, які ще не перегнили зверху, а в загальному всередині земля вся пухка і волога. Зараз я згребу граблями зверху і посію редиску за допомогою гребеня. Зараз вам продемонструю, наскільки пухка земля. Ось я попробую засунути в неї руку. Земля просто розсипається в руках. Ось такий гребінь. Виготовляється дуже легко. Кожен може його зробити. Я його для зручності покрив шайлаком. Зараз я покажу процес. Як дуже просто можна посіяти будь-яке насіння в землю.
Ось так, розрівнявши частинку грядки, я буду робити зараз в ній рівненькі акуратні лунки гребенем. Беремо гребінь, він має в мене довжину метр, якраз достатньо. І притискаємо його, втискаємо в землю. Так. Витягуємо і дивимося, що вийшло. Ось, получилися акуратні луночки. Луночки в формі пірамідальні, в які чітко всередину буде влітати насінина, будь-яка, що ви посієте. Відстань між ними фіксована 5 см. Якщо ви хочете більшу відстань, ви садите через 5 см, через 10 і 15 і пішло-поїхало. Такі я зараз зроблю рядочки. Через місця в мене достатньо. Зроблю, думаю, через сантиметрів 15 кожен рядочок. Ось таким чином, зробивши акуратні лунки, рівненькі, чітко фіксовані між собою і в рядочку, я буду сіяти редиску. Насіння редиски трьох видів: експресо, естате, дует. При посіві кожна насінинка чітко попадає в центр лунки і поодиноко.
Чим добра така посадка під гребінь. Земля під нею робиться уплотнена, тим самим не пересихає, як після рихлення плоскорізом чи перекопки ґрунту. І ми тим самим получаємо і садимо вологу землю насіння, яке швидше проростає і яке не треба так часто поливати. Ось так дуже легко і просто садиться редиска. Так само можна садити практично будь-яке насіння. Дуже дрібне, звичайно, буде важче, але вже такий спосіб, не потрібно редиску проривати. Буде гарненько у нас росла. Як десь кинулося два зернятка, то не страшно. Ось так легенько загортається всі лунки. Тим самим глибина мого посіву складає близько 1,5 см і насіння знаходиться чітко на одній глибині. Земля не скопана, земля волога. Получилась така акуратна грядочка. Зараз я її пролью водою.
Ось грядка полита, і за допомогою такого нехитрого пристрою ми швидко посадили редиску. Ще вам хочу показати свою експериментальну грядку, теплу грядку, яку я з осені набив органікою, а зараз накрив плівкою і хочу проекспериментувати, яка там буде температура. Сьогодні було мінус 5 вночі, а всередині температура не опустилася нижче нуля. Зараз вже тепло вдень, гріє сонечко, 9 година ранку. Температура повітря вже прогрілася десь до плюс 3, 4. Не знаю, чи ви бачите, але в теплиці вже зараз плюс 13. Вдень вона ще більше прогріється. Зараз я вам продемонструю, як вона виглядає всередині. Ось, всередині відчувається дух, волого, жарко. Я тут також зимою накидав багато снігу, посипав зверху попілу, він весь розтопився швидко. А це бутилки з водою. Я планую їх дати до кінця, поскладати так. Вони вдень нагріваються від сонця, а вночі віддають тепло і служать як акумулятори тепла. Акумулятори тепла для того, щоб розсада, яку я планую тут висіяти, помідорів, не змерзла вночі, коли є заморозки. Ці акумулятори 100% будуть на 3-4 градуси підвищувати температуру в теплиці. І тим самим, якщо буде мінус 2-3 градуси, то в теплиці буде плюс 3, яке є не настільки страшно для розсади помідорів.
Скажу вам по секрету, що два рядочка в кінці теплиці я вже експериментально посіяв 2 дні тому. Хочу подивитися, чи виросте та розсада і наскільки вона приживеться вже зараз. Розсаду тим самим я хочу мати закалену, міцну. Побачимо, що з цього вийде. Помаленьку починає прорізатися клубничка. Сухе листя треба буде обрізати. Висока грядка прогрівається вдень дуже добре і швидко завдяки чорному нетканому полотну. Ось, подивимося, що з цього вийде. В кінці вже посходив озимий часник гарно рядочками. На городі гірчиця, яка за зиму впала під снігом і частково перегнила. Залишились лише стовбурці, які я планую не переорювати, а частину городу використати на грядки. Просто згребсти це все граблями, і в мене вийде гарна рихла земля. І головне, мокра, не висушена, пухка і удобрена гірчицею.
Я буду дуже вдячний почути ваші поради, зауваження. Підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу. Миру вам. До зустрічі.
They say it ain't easy, but it's harder when there's two.